Війна в Ізраїлі сколихнула багатьох і змусила задуматися про все, що відбувається у світі. Чи переможе Ізраїль у цій війні і на що чекати нам у майбутньому? Чому зло і божевілля примножуються на землі? Все більше людей живуть у страху та здивуванні, чого чекати далі і як жити. Світ стає таким вразливим і дуже нестабільним. Між народами та країнами зростають військові конфлікти, та загроза ядерного апокаліпсису сьогодні актуальна як ніколи. Як людство дійшло до цього? Що ми пропустили і чому зло так активно гуляє землею? Як захистити себе та свої сім'ї від усіх лих, колапсів, воєн, насильства та терору, які наростають з кожним роком? На чому сьогодні потрібно фокусуватися нам і в кому шукати захисту? Відповімо на ці запитання у нашому відео. Те, що сьогодні відбувається у світі, жахає багатьох. З початком подій в Ізраїлі, коли почався напад і кривавий терор, насильство та вбивства єврейського народу, багато людей начебто прокинулися від сну, прийшла реальність та здоровий глузд, розуміння того, що зло та терор посилюються і потрібно якось з'єднатися та спільними зусиллями боротися проти зла. Протягом усієї історії людства йде боротьба добра зі злом. І сьогодні з центральних телеканалів знову лунають вигуки «Вісь зла». Те, від чого світ старанно відмовлявся і що замилював, намагаючись стерти межі між добром і злом, зіграло злий жарт зі світом. І сьогодні кожна людина робить вибір, що примножувати на цій землі – світло чи темряву, добро чи зло, любов чи терор, боротися за Бога чи сатану. Адже по фінішу життя і у вічності люди